Ну а як виграти в тебе то ліжко 30 березня? Я не розумію, як я можу виграти? От проста людина, як я можу виграти то ліжко? Ну, безкоштовно, як мені його виграти?
Та я теж хочу ту ліжку, теж хочу. Як мені його виграти? Як? Як то де тапати по екрану, що робити, що?
Чекайте, люди, майте стримання. Казав, розіграш буде 30 березня. Казав? Ну і як виграти, як?
Я теж хочу ту ліжку, теж, курва, як виграти, як?
Ну я казав, будете в мене на ефірі, підписуємося на мене, вступаємо в команду. І самі активні, які будуть в команді, самі активні. Ексклюзивні подарунки знаєте? Від 500 балів, кого буде, самих активних, серед 5 людей буде розіграш того ліжка. Серед 5 людей. Один хтось виграє то ліжко, але той, хто буде в команді. Розумієте? Ну то все. Я на ефір заходжу і тапаю, і вступаю в команду. На то сердечко нажати, та? Я нажму на то сердечко і все, і буду дарувати браслетики. Від 500 балів має бути, та? Все, я зрозумів, я тепер гашу.
Іване, де той телефон? Я йду до Юрка на ефір, зараз ліжко буду вигравала, але буду в нього в команду йти і сердечко нажимати, і буду браслетики гатити йому. То йому треба від 500 балів. Ну то що я ліжко то виграю, то точно.